Номінальні господарі, вони у сірій формі ворота захищає Владислав Ластовка, номер 17. Зараз стандартна користь БЦ Сіті доволі далеко, але удар відбувається у цій ситуації. Удар, щоправда, не точно. Зауважу лише, що після цієї атаки БЦ Сіті відкриває рахунок. Зараз ще одна швидка атака. Трохи мчу! Так, представники вецесити, тому Вони можуть цілком не поспішають ось так контролювати. м'яч. На своїй половині, запрошуючи суперника до пресингу. І зараз удар в ближній від Омельяненка на місці Ластовка. Станом на 17-ту хвилину першого тайму Вовченко Вовченко вмикається. Против на дальню тринув. Зараз трохи мчук забиває після асисту Вовченка. Так, чуємо ми сирену. Отож БЦ Сіті поки що перемагає Макс Стін після першого тайму з рахунком 3-0. Стартувала друга половина у протистоянні БЦ Сіті та Макс Сті. Закидання. Ну а тут момент і вихід вічна віч. -навіч. Команди повернулися до гри і подивіться, що робить Трохимчук. Бе Сіті та Макс Тім, звісно ж, потребують вашої підтримки, тому ставте лайки. І давайте все таки доб'ємо до 40. Певно, вже остаточно у нас позбавить будь-якої інтриги. Але ні, Вовченко не переграє кіпера. Оці, які вони спрямовують не в перуступах. Дійсно, завжди неприємно програвати, особливо після семи. Перемог поспіль, але можливо Надія ще жива. Перед остання хвилина вже розпочалася. Простріли 4-2! 4-2! Отож удар від вовченка. Вовченко забиває. Зараз ще одна атака від Макс Тім. А зараз помилка голкіпера, Ворота порожні трохи Трохимчук! Трохимчук з Копінесенко забуває шостий. Голден Стейт продовжить свою тріумфальну серію хто зможе не тільки за втраченими очками випереджати Макс Тім, а й безпосередньо в таблиці випереджати за набраними балами.